Смертельний наїзд на Прикарпатті: потяг Рахів-Київ збив тридцятишестирічного чоловіка. Повідомлення про нещасний випадок правоохоронці отримали двадцятого листопада близько дванадцятої ночі. Наїхав на мешканця селища Букачівці поїзд на перегоні Ходорів-Журавно поблизу населеного пункту Луковець-Вишнівський. Чоловік отримав травми, несумісні із життям. Тіло загиблого поліцейські відправили на експертизу.
Машиніста потяга перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. Проводиться досудове розслідування, поліцейські встановлюють усі обставини події. Правоохоронці Прикарпаття вкотре нагадують громадянам: будьте максимально уважні та обережні, перебуваючи поблизу залізничних колій та на залізничних станціях. Переходячи залізничні колії, користуйтеся спеціально передбаченими для цього переходами, пішохідними мостами та тунелями. Перед тим, як перейти колію, переконайтеся у відсутності потяга.